Мої вітання всім, і у цьому влозі я поділюся з вами тим, що зараз мотивує мене у роботі із картинами. На цей момент я працюю з декількома картинами. Це пейзаж Карпат, копіювальне навчання трьох натюрмортів, переробка чотирьох своїх ранніх робіт, і цікаво, що мотивація для роботи із ним зовсім різна. Продовжувати навчальне копіювання мене мотивує бажання повторити результат попередніх робіт. Так, я отримала хороші реальні знання під час роботи з усіма своїми натюрмортами, і це збільшило мої навики, це беззаперечний факт. Тож логічно, що я хочу ще. Навіть незважаючи на те, що результат навчання я швидше за все побачу тільки після деякого часу, коли його завершу. Така вже моя особливість. Карпати. Кожна твоя особиста картина, де ти створюєш свою композицію і вирішуєш всі мистецькі проблеми, є твоїм дзеркалом того, на що ти здатний. Власне, це дуже індивідуальний досвід. Коли я починала навчатися живопису, то від одного майстра чула у поясненнях: це потрібно відчувати.
Мене ця відповідь дуже обурювала. Мов, про що ж він? Мені потрібні точні дані. Що, де і як робити. З роками я зрозуміла, що він був правий. Як саме цей механізм працює, я не знаю. Але той факт, що він працює, це вражає. Я не можу пояснити, як я розумію, що ось нарешті всі мої зусилля почали співпрацювати. І вже є обриси результату, що є доказом цього. Не знаю. Зараз же я працюю з першим планом. Це трава. Непроста робота, тому що тут легко замість хаотичних травинок намалювати паркан. Тож потрібно працювати дуже уважно. Тому мотивація у цій роботі, як і в інших своїх картинах, це пізнати себе, поставивши собі завдання і немов спостерігати, а чи вийде, а як вийде, та й що мені потрібно зробити, щоб все-таки вийшло. Насправді це нелегка справа, але і в цьому її краса. В ній ти бачиш себе. Виправлення помилок на ранніх картинах. Це немов спроба виправити помилки у минулому свого життя. Велика алегорія. Але саме так це сприймається. Я дивлюсь на такі картини, як цей натюрморт, із думкою. Ідея дуже хороша, а виконання – тут є питання. Тож чому б їх не виправити? Чому б цього не зробити? Адже це в моїй силі. Для чого починати нову роботу із новим натюрмортом, у якому буде той самий бузок у якості головного героя? Все для того, щоб спробувати краще, аніж у цьому натюрморті. Чому я не можу його виправити? На мою думку, це логічно зробити. Крім того, все ж таки є основа.
Можливо, ви думаєте, що це гальмує мій розвиток? Що ж, я не знаю відповіді на це запитання. Можливо, це доведеться зрозуміти з часом. Але той факт, що мені дуже цікаво працювати з такими картинами, на мою думку, є більш важливішим. Ці виправлення немов можливість побачити себе, тобто свій прогрес. А митця такі речі завжди мотивують. Ось такий вийшов vlog. Дякую всім, хто провів час зі мною, і бажаю всім всього найкращого.